Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними із друзями в соцмережах і таким чином підтримаєте наші проекти. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із лікарем-епідеміологом відділу епідеміологічного нагляду і спостереження Державної установи Волинський центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Олександр Гнатюк вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Олександре.
Доброго всім дня і мирного.
Пане Олександре, з вами хочемо поспілкуватися про випадок лістеріозу, який був зараз фіксований у селі Тихотин Рожищенської громади, і, на жаль, він закінчився фатальним наслідком. Чи можете розповісти деталі цього випадку, і хто захворів, і чи відомо причини смерті?
Ну, якщо так конкретно розпочати, дійсно на початку цього року у Рожищенському районі, Рожищенській громаді Луцького району зареєстровано випадок захворювання на лістеріоз. На жаль, хворий після проведеного лікування помер, тому що то є досить небезпечна хвороба. Що ще по цьому випадку можна сказати? Що наразі триває комплекс протиепідемічних заходів як в самому осередку захворювання, так і серед населення даного населеного пункту, де проживав хворий. Наші фахівці вивчають умови проживання, зокрема хворого, умови харчування, побуту, тому що це вкрай важливо, адже це природно-осередкова інфекція, а ще зоантропоноз, тобто перше значення і вагоме значення серед поширення даного інфекційного захворювання мають тварини. Зокрема, в господарстві трималися тварини, це корова, свині, собака, кіт. Ну і, відповідно, безпосередньо джерело збудника в природі – це є гризуни. А приватна оселя, холодно, зима, і, як кажуть, всі гризуни ховаються в місце тепліше, тобто до комори, до льоху, до підвалу і тому подібне. Ну і безпосередньо людина мала контакт з своїми тваринами при догляді. І ще родичі сказали, бо людина була в тяжкому стані, не міг говорити, проінформував, що перед захворюванням мав звичку захворілий вживати яблука. Ну і, як кажуть, там місцеві його, так би мовити, родичі, дочка зокрема, що не завжди яблука ці були миті. Це також вкрай важливо для поширення інфекції. Ну, що в двох словах ще можна сказати, що Почалася хвороба гостро, підвищилась температура, з'явились кишкові розлади, зокрема пронос, і частково була втрата свідомості, з приводу чого він був госпіталізований спочатку в Рожищенську клінічну лікарню, а пізніше через 2 дні вже в Волинську обласну клінічну лікарню, де проводили лабораторне дослідження і, відповідно, було висіяно збудник грампозитивна паличка лістерія. Ну от коротко по тому випадку. Що нашими працівниками, значить, триває наразі комплекс протиепідемічних заходів, а саме було повідомлено відповідні споживслужби, так як безпосередньо в господарстві тримається домашня тварина, корова, свині і тому подібне. Проводилось відбір у вогнищі для здійснення якісного розслідування, проводився відбір матеріалу, а саме змиви проводився з овочів для лабораторного дослідження з продукції, яка наразі зберігається в льосі. Також проводився відбір молока, сметани, яєць і води колодязної, тому що до того часу на момент відбору колонка не працювала через мороз. Він користувався, скоріше всього, колонкою, яка була на території господарства, але наразі відбралася вода колодязна. Ну і відповідно проводилися заходи дератизаційного характеру, тобто розставились ловушки, щоб відповідно відловити мишовидних гризунів. Матеріал, який відбирався зараз наразі в роботі. Ну от ще можна що сказати по даному випадку. Ну, комунікаційна робота серед членів проводиться.
То, пане Олександре, ви згадали про те, що можна навіть захворіти, з'ївши немиті яблука чи попивши води із криниці.
Звичайно, якщо підтверджують, що в літній кухні і зберігалися, і в льосі, де зберігалася овочева продукція, ну, насипом були яблука в ящиках, то там, відповідно, гризуни повинні бути однозначно, тому що заявляли господарі того будинку, що мали місце погризи гризунів, тобто гризуни були, вони сховалися, ну, холодна пора, і вони завжди ховаються в тепліше місце, значить, відповідно, могли своїми виділеннями забруднити продукти харчування. В першу чергу це ті, які безпосередньо людина вживає не без термічної обробки в першу чергу. Це якщо моркву сиру, ну там вони не акцентували на тому увагу, тут єдине, що він яблука їв.
Нагадаю, що ще раз нашим глядачам та радіослухачам про те, що на Волині зафіксований смертельний випадок внаслідок лістеріозу і, зокрема, помер житель села Тихотин.
Так, пане Олександре, хочемо ще вас довідатися щодо лістеріозу. Власне, хто ним може захворіти, точніше, які вікові групи, вікові категорії людей?
Ну, дивіться, по-перше, хто може захворіти? Будемо це. В групі ризику будь-хто перебуває, і діти, і в першу чергу вагітні, люди з ослабленим, зниженим імунітетом, всі ті, хто отримує хімію і гормонотерапію, цукровий діабет має, ВІЛ-СНІД, люди похилого віку, тобто широка гама. Але саме головне, сприятливість до лістеріозу у людей невисока. Наша імунна система може боротися з цим захворюванням, з цими бактеріями, лістеріями. Але, враховуючи, що джерело лістерій – це гризуни, і також сільськогосподарські тварини, ну, в першу чергу велика, велика і мала рогата худоба, вівці, і домашні, і дикі тварини, в тому числі собаки і коти, то ймовірність заразитися зростає. Тварини хворі виділяють лістерії в зовнішнє середовище, зокрема з випорожненням, сечею, молоком, при родах, так би мовити, навколоплодна рідина виділяється в зовнішнє середовище, не маю на увазі тварин. Значить, це все забруднює. Забруднювати можуть і джерело водопостачання, в першу чергу шахтні колодязі, якщо вони не мають відповідного захисту від проникнення гризунів, будь-кого, тобто мають покришку, мати відповідний цементовий чи глиняний замок, щоб, так би мовити, не можна було доступитися до даного джерела водопостачання. Яким чином відбувається зараження людей? В основному це при контакті з інфікованими тваринами або птахами і при догляді за такими тваринами. При вживанні будь-якої тваринної продукції без термічної обробки, зокрема сирого молока, сирокопчених ковбас, сиру, особливо які придбані на стихійних ринках, наголошую, це важливо, придбаних на стихійних ринках, і через забруднені овочі і фрукти. Ну, як згадував вже наш випадок по Рожищенській громаді, тут якраз могло мати, ймовірно, могло бути спричинити захворювання вживання забруднених фруктів, зокрема яблук.
Ну, чим же характеризується хвороба? Буквально пару слів. Це ураження центральної нервової системи, як і в нашому випадку. А якщо вагітні, то можуть виникати передчасні аборти. В формі може бути безсимптомного носійства, але, як правило, воно не характерне. У випадку прогресування хвороби центральна нервова система страждає в першу чергу, це головний мозок і симптоми менінгіту, як і в нашому випадку цього хворого. Ну і тому важливо звернутися до лікаря при ознаках, які вже я наголосив: слабкість, озноб, підвищена температура, діарея, блювота, інші симптоми, які можуть бути нехарактерні, але які можуть бути пов'язані з доглядом за тваринами, спричинені доглядом за тваринами, які спричинені можуть бути якимись роботами, пов'язані з ґрунтом, тому що, як правило, забруднюється в першу чергу і ґрунт, вода. Ну, людина повинна слідкувати. Ну і від цього йде профілактика. Це найкращий метод боротьби з лістеріозом, і не лише з лістеріозом, а з будь-якою інфекційною хворобою. Для профілактики лістеріозу важливо належну термічну обробку робити всіх харчових продуктів, які вживаються. Варіння, смаження і тому подібне. Термічна обробка на 100% знищує лістерію. А перед вживанням сирих овочів і фруктів, ну, з овочів це що в сирому вигляді? Це капуста може бути вживана і морква. Ну, в випадку з нашим хворим там не було нагадування за такі продукти, хоча яблука згадували. Ну, і перед вживанням такої овочевої продуктів і фруктів бажано їх ретельно помити. Обов'язково. Тому що лістерії, як правило, на поверхні. Ще варто не вживати продукти, які забруднені ґрунтом, погано помиті, які мають пошкоджені шкірні покриви, мається на увазі фрукта. Особливо розмножуються лістерії в харчових продуктах навіть в умовах холодильника і морозильної камери. Тому нагадується, якщо під час приготування страви або перед її заморозкою було ймовірність інфікування, забруднення ґрунтом, нечистою, неякісною водою, а потім продукція була заморожена, то ймовірність того, що при розморозці і приготуванні подальшому цієї продукції є висока ймовірність заразити.
Пане Олександре, цікаво також дізнатися про те, скільки часу від зараження і до появи перших симптомів проходить.
Ну і прошу. Ну, симптоматика тут може бути різна, залежить від багатьох факторів. Ну, інкубаційний період, як правило, 2-3 тижні, але може бути і до 60, і до 90 днів інкубаційний період. Все залежить від стану імунітету, від кількості збудника, який потрапив в організм, від багатьох факторів. Ну, 2-3 неділі до 90, грубо так кажучи. Ну і важливо, це свідомість людини. Дотримуватись засобів особистої гігієни. Якщо робота з овочами, бажано захисні рукавички. Звичайні рукавиці вдягнути, щоб менше було контакту ґрунту з руками людини. А потім важливо перед приготуванням їжі всі продукти промити проточною водою. Якщо не є можливість проточної води, то кипяченою водою промити. І дотримуватись технології приготування страв.
Пане Олександре, а цікаво, протягом якого періоду, в яку, можливо, пору року найбільш чи найменше ця хвороба дає про себе знати?
Ну, бачите, тут такого
Сезонності нема, так?
порівняти, якщо з іншими хворобами, от, наприклад, характерно, що в нас для лайм-бореліозу, або хвороба, яка передається через укуси кліщів. Там, як правило, це тепла пора року, так? Починаючи з березня, з квітня і закінчуючи жовтнем, листопадом. Цілу літню, весна, літо, осінь. Тут же ж може бути в будь-яку пору, тому що, як правило, коли вживається зимова продукція, продукція, яка тривалого зимового зберігання, весною, так же ж, яблука, капуста качанна. Ну, якщо вона квашена капуста, то в діжках часом ще зберігають в діжках, не в банках, тому що банка закрив кришку і доступ будь-який, крім господині, не відсутній. А тут, якщо вона зберігається в діжках, діжка неякісно закрита, можуть, як кажуть, гризуни добратися і тут. Ну, а холодна пора року будь-яка тварина ховається в більш тепле приміщення, яке є, складські приміщення, підвальні, в тому числі льох можуть бути і тому подібне. Так що тут такого сезонного характеру, сезонно не можна виділити якийсь конкретний сезон. І в лютому, і в березні може бути, і серед літа може бути. Так що тут багато факторів грають ролі. Але в основному протягом року, так можна сказати.
Пане Олександре, і також цікаво дізнатися, як часто фіксується на Волині ця хвороба і як часто бувають смертельні випадки, як ось цього разу.
Ну, зокрема, в цьому році це перший випадок.
Протягом 10 років було майже 20. Протягом останніх 10 років.
Угу.
Майже 20 випадків. Ну, картина різна. Нема такого регіону, де б більше зустрічалися, де менше. Все залежить від характеру людини, яка захворіла, від, так би мовити, її поведінки, починаючи від харчування, закінчуючи умовами проживання. Тут конкретики такої немає. Ну, як правило, щороку поодинокі випадки. Нема такого, щоб дуже багато було випадків. Ну, як ж кажу, протягом 10 років, це до 20 випадків, це в середньому 2-3 в рік.
Пане Олександре, а чим передається ця хвороба від людини до людини?
Отак. Вона не передається від людини до людини. Тільки при умові, коли неякісно приготовану їжу або той самий немитий фрукт вживає одна й та сама особа або ще хтось з членів родини. В даному випадку в сім'ї цього хворого було ще, з ним проживали двоє дорослих і троє дітей, але всі вони не проявляють симптомів захворювання. З ними проводилося опитування, ведеться термометрія протягом певного часу, і працівники медичної служби лікарні будуть спостерігати за цим сімейством. Людина для людини від людини не передає. Це тільки при вживанні якісно приготованої їжі або, так би мовити, оцих фруктів, які можуть бути, ймовірно, або при вживанні води, яка може бути інфікована.
Зрозуміло, дякуємо, пане Олександре, за ці роз'яснення, за цю інформацію.
Ну, вибачайте за зв'язок, я тут не при чим.
Зрозуміло.
Спочатку йшло все добре, а потім, бачите,
Спасибі, пане Олександре. Отож, лікар-епідеміолог відділу епідеміологічного нагляду і спостереження Державної установи Волинський центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександр Гнатюк був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
це все вам буде.
І пан Олександр прокоментував нам смертельний випадок від лістеріозу на Волині, а також розповів нам про симптоми цієї хвороби і як від неї вберегтися. Ще раз дякуємо, пане Олександре, на все добре, тримаємось.
До побачення. Хай щастить.